Друзі, дочекалися. Дуже оригінальний шупуер. Назва Менку Дашу. триста п'ятдесят сім грамів млинець, дві тисячі одинадцятий рік. Тут все написано, все вказано. Зараз покажу, як він виглядає ззовні. Мій знайомий, який порекомендував мені цей чай, він вказав дуже цікаві смакові дескриптори, які я ніде ще не відчував. Мене це дуже зацікавило. Ми закупилися цим чаєм, вирішили, що будемо його продавати. Зараз ми його, друзі, тестуємо вперше. Я прям довірився цій людині. І, друзі, ну, смак настою капучино з маршмеллоу, якщо туди додати трошки моху з кори дуба, це поєднання просто дійсно захоплює. Зараз подивимося на цю композицію. А ось така ось упаковочка в ньому. Такий прозорий папір. Зараз відкриваю. І що ми там, друзі, побачимо? Ух, я бачу крупний купаж. Темнесенький такий, хороший. Хороший якісний млинчик. Друзі, ну композиція збалансована. Має свою оригінальну родзинку. Вона добре відслідковується і є особливістю цього витвору чайного мистецтва. Подивіться. Млинець дійсно прекрасний вигляд має і сировина досить якісна. Звісно, там зустрічаються і черешки, і гілочки. Це видно. Якби, ну і ціна на цей млинець там не три, не п'ять тисяч гривень, набагато менше. Такий середньо високий бюджет, я скажу, верхня межа середнього бюджету. Взагалі, охайний, охайний вигляд, великий лист, багато молодого листя, є брунька, її теж немало, я думаю, ти бачиш. Сировина була зібрана в районі Менку з великих чайних дерев у дві тисячі одинадцятому році. Друзі, ну ці смаки ми зараз або спростуємо, або підтвердимо, що дійсно тут є капучино і маршмеллоу. Зефірні відтінки в чаю, друзі, хто таке відчував? Я ще ні разу. Звук розлітаючихся уламків по кімнаті – це прекрасно. Особливо, якщо це якісний шупуер, а не, ну, ви розумієте, що зараз може бути. Зараз буде смачний крутий чай. Ух. Ммм. Смачно. Смачно, друзі. Це йде до нас в чашечку. Ще трошки додам, тому що п'ємо вдвох і хочемо його розсмакувати. Тому буде глибина стану, глибина смаку.
Спробуємо передати ці всі чудові миті життя, знайомство з чимось унікальним, якісним, класним. І тим більше є вихід на цей чай, можна придбати. Все інше далі, друзі. Дякую.
Не можу за це.
Тестуємо настільки оригінальний чай, наскільки це тільки можливо. Можеш уявити шупуер, сто відсотків ферментований чай, в якому нотки смакові маршмеллоу, капучино і зефір. Я не знаю, я не вірю, що таке може бути. Мені просто сказали, що саме ці смаки, ну це щось, щось цікаве.
Вони всі брехуни. <laughs>
<laughs> Це ті самі, хто продавали по дев'яносто дев'ять центів. <laughs> Так. Це їх почерк. <laughs> Ну що, дуже швидко пригріваю, тому що цією ж водою треба буде заварити чай.
Дуже швидко.
А так як грудка все-таки шупуерна, вона така міцна, зібрана і трошки розколов, це спростить розкриття чаю в першому проливчику.
Да.
Але
О, на пальце бризнуло. Е, це, і, до речі, зараз Олександр потроху теж буде, ну, постараємося за перші три проливи трохи розкрити взагалі чайну церемонію. Да, бо у мене вже був не перший запит, клієнти питаються, тому що деякі люди прям повністю новачки в цьому.
все прогріто.
Легенькі ноти, навіть земельні.
Ось ця чаша, яка може здатися...
Але щось солоденьке ляпнуло. Я не знаю, може, я ж кажу, це плацебо може бути.
Угу.
Не знаю, <laughs> знову не відчув. Ну, мені просто оце ти коли мені той опис кинув, я такий думаю, бляха, я хочу спробувати цей чай. Я хочу повірити в цю брехню.
Ого! Я реально відчуваю маршмеллоу.
Ну, щось солоденьке цей ляпнуло.
Такий солодкий аромат я в шупуері ще не відчував, друзі. Дійсно, прямо ого. Зустріч в нашій подорожі — це відчуття через аромат. Тут є біла глина, глазурована прозорою глазур'ю, піалочка, яка відтворює чітко колір, відтінок. О, я бачу, що він досить прозорий, але це вже видно, що це шупуер. Тобто оця кольорова градація між червоним і е, пуерним кольором, да? Пуер – це чорний чай, червоні чаї – це ті чаї, які продаються у нас в магазинах, в пакетиках під назвою чорні чаї. Насправді це червоні чаї, бо чорний чай, він кольором кави.
Red tea.
Ну що?
Отут щось, щось проміжне, знаєш, ти вже видно, що це пуер, просто він ще не супер насичений, але він вже темніший, ніж звичайні червоні чаї.
<laughs>
Ось. Це нормальний колір, нормальна ситуація для першого пролива. Куштуємо на смак, а потім нюхаємо чай, який вже, якби грудочка там майже розпалася, в вологому чайничку. Там отут зараз на цій стадії буде розкриватись дуже круто аромат. А смак розкривається десь на третьому, на четвертому проливі вже максимально. Що скажеш?
Ну пий. <laughs> Щось.
Угу. Хм. Знаєш, мені кущі малини якісь взагалі.
А ти наступний зроби, а ну ти ще на дні. Я щось дивне відчуваю. Ну, я не скажу, що маршмеллоу є. Але незвичний.
Незвично. Дійсно якась.
Ну, щось трав'янистість якась, щось. Ну, сол- солодощів поки що не відчув.
Угу.
Мені здається, коли вона розкрилась. Але я коли другий раз з дна піднялася, то щось цікаве відчув. Поки що вау немає, але це перший пролив, типу.
Mm.
Взагалі, на перших етапах вам, можливо, буде здаватися, що ви нічого не відчуваєте. Але через певний проміжок часу і проміжок ваших церемоній, ви... От я спочатку, коли з кави зліз, я ню... Саня такий, вау, там якісь... Я нюхаю, такий, думаю, блін, я взагалі нічого не відчуваю. Але коли я перестав її пити, я почав потроху розкривати дійсно ці нотки різні.
Друзі, є просто така навичка відчувати, відчувати стани, відчувати смаки, перепади настрою.
Чуєш?
Якщо ти, в принципі, не спостерігаєш за своїм станом, за смаками їжі, там, пристально не спостерігаєш, то ти і тут не помітиш. Але якщо в тебе ця навичка є, видивлятися, спостерігати уважно, ти відчуєш одразу.
М.
Ну, я думаю,
Це ж солодке прям. Ну, мені солодке.
дуже солодке, да?
Чого так?
Хм.
Ладно, давай, що ти? Лірч?
Про пуер. Самий невибагливий чай, який не боїться кип'ятку. Молодий листочок білого або зеленого чаю не можна шпарити кип'ятком. Це не можна. Якщо є ферментація і обжарка чаю, він набуває деякого імунітету до температур, і шупер неможливо спортити високою температурою, і навпаки він ще краще заварюється, проникає ця температура, висмоктує з нього все, що він нам може дати. Тому я рекомендую взагалі заливати з термоса всі проливи, або наливати в чахай і одразу з чахаю в чайничок. Чому так? Тому що іноді буває, що чахай менше, ніж чайничок. Ми можемо налити повний чайничок, а потім лью, а воно через стінки. Ну, це наш випадок насправді, тому що цей чахайчик, він десь сто шістдесят мілілітрів, а чайничок двісті мілілітрів.
Да. Ну, потроху лив. І такі приливчики, але... Ого, друзі.
В самому кінці, коли я зливаю, це сама висока концентрація. Я роблю це таким чином, тому що налив трошки більше води в чайничок, і вона просто не влазить сюди. Я саму концентрацію нам розділив порівну по піалам, а тепер доливаю однакової концентрації. Таким чином, подорож через саму речовину, як чай, в нас однакова, але сприйняття в кожної людини своє.
Дві. Що відбувається?
Аромат самого чаю в піали, він може бути дуже мінімальний або відсутній. А тут є аромат. Тобто сам по собі чай дуже ароматний.
Ну, це щось цікаве. Ну, я поки що не сильно розумію, але мені приємно пити. Ну, маслянистість слабка. Поки що.
Угу.
Хоча, якщо, можливо, його наполовину залити, можна підняти.
Я відчуваю аромати або мороженої, або сушеної вишні, як ніби. Щось є таке.
Ну, щось є.
Ммм.
М, Чим нижче, тим.
Ну, солоденьке, знаєте, от є, марш...
Да, саме. Ну, не сильно, не, не лопаша.
є маршмеллоу, а є зефір.
Да,
Маршмеллоу він ніжніший, і тут ця ніжність є. Дійсно, це все-таки не зефірка, маршмеллоу. Можливо. Схо- Схоже.
да. От якщо б я день би поголодав, ух, я думаю, <laughs> я б тут розкрив. З'їв би трошечки сушки перед тим, як пити чайок. Я думаю, він би ще конкретніше розкрився.
Друзі, чого ми рекомендуємо в нашому чайному магазині закуплятися декілька видами чаїв, брати п'ятдесят-сто грамів, там, тому що ну, насправді тут зараз грамів одинадцять чаю, максимум дванадцять. Ну, по факту, да, кожного чаю по дванадцять грам взяв собі, класно, не розкуштуєш. Треба хоча б три-чотири рази пропити, і якщо ти береш, наприклад, п'ять чаїв одразу, пропивай спочатку повністю один, повністю другий, повністю третій, щоб не змішувалися ці відчуття, і ти міг реально проподорожувати три-чотири рази. Якщо ти чаюєш один раз в день, за чотири дні ти можеш провідчувати конкретно якийсь чай і зрозуміти його повністю. От, потім береш другий, третій. Ну, я рекомендую так, якщо хочеш придбати у нас, саме таким чином діяти. Потім ти вибираєш, який тобі сподобався більше всього, або якщо сподобалися всі, то ти вибираєш цей, наприклад, і відчуваєш, прямо розмовляєш сам з собою або з людиною, з якою ти чаюєш. І цей чай мені нагадує такі-то, такі-то атмосферка. Осінній лист, осінь, десь біля каміна, тобто багато асоціацій приходить, і вже з цих асоціацій ти можеш зрозуміти, цей чай я там п'ю в обід, щоб зайнятися якоюсь активною справою, цей я п'ю під час там будь-який час дня, майже коли, наприклад, дощить на, на вулиці, цей я, щоб попрацювати, цей, щоб потренуватись, цей, щоб те, тобто ти одразу будеш розуміти, який чай під який стан тобі підходить.
Да.
От, і якщо дійсно от є прям фаворити, звертаєшся до нас, береш цілий млинець, так буде трошки дешевше навіть.
Да. Да, взагалі, думаю, скоро будуть і реформи в магазині, типу, більшість чаїв будуть доступні лише в якості млинця. Будуть фаворити е, дорогоцінні і фаворит бюджетний, який можна буде в роздріб взяти, ось, для проби взагалі провести себе в світ е, чаювання. Ось, а всі інші вже будуть як млинці. Так. Ну, от таке буде відбуватися.
Але це може бути поступово, тому що в мене, в мене є ідея зробити, ну, в нас вже є просто деякі позиції, які тільки млинець, тобто не, нема роздробу тут.
Ну, це да, це тільки млинець, так. Але,
Тут вже якби ми не можемо піти нікому на зустріч, тільки так. Але я пропоную таку штуку, от ті, що в нас в роздріб, на перше замовлення даємо прокуштувати, а з другого замовлення тільки млинці.
Так. Ну, можливо, так, ну, коротше, шукати, да. Ну, от за сто грамовий млинець це круто. Ти розкрив цей сто грамовий млинець, при них поковиряв його, це все наламав, дав всім понюхати. Що я ще хотів сказати, що якщо от ми відправляємо чай, і вам туди от в пакетику є розсипуха, то знайте, що це бонус. Це не ваші п'ятдесят грамів там цілих. Це ваші п'ятдесят грамів і окремо розсипуха вам просто досипається бонусом. Та, тому якщо, ну, не вірите, вірите, можете переважити і побачити, що дійсно там загалом буде більше воно.
Чому ця розсипуха і в які це випадки, наприклад, триста п'ятдесят сім грамів млинець.
Да.
В основному люди замовляють по п'ятдесят грамів, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят замовили, і в кінці там залишається, ну, грубо кажучи, п'ятдесят сім грамів.
Да.
І кожен раз, да, коли ламається, шилом колиться, щось трошки розсипається.
Ну, воно ж ламається, да.
І оця розсипуха в кінці, ну, вона залишається. Я можу її сам випити собі залишити, а можу комусь бонусом досипати. Тобто це просто був, була остання партія з цього млинця. Тобто, да, завершальний шматок. Іноді навіть може відправлятися в пакування. І від центру.
І млинцем теж можна вбивати.
Тут спеціально робиться ось цей отвір, щоб ти міг зайти через цей отвір в чай. Тобто оп, і ти отак від, від центру від центру.
А, і ти його, коротше, зверху піднімаєш.
Да, і з часом він стає просто тонким, коли ти просто його відламуєш вже без, без шила.
А ти от по, по краям, да? Починав раніше?
Я, я, да, я, я від, від краю пішов.
Ну, бачите, йшов проти, проти системи.
Да, це прям дуже смачний.
Йшов. Да. Ну, я не знаю, я просто я ото почитав, він реально прикольний.
Є просто робочі пуери, а є, якими можна насолодитись смаком.
Ну,
У мене іноді виникає така думка, от знаєш, хочеться смак чаю, але щоб в ньому чи не було кофеїну, чи зовсім трошечки. Тобто не хочеться ніякого підйому енергії, просто хочеться ритуальчик покайфувати, розслабитися. У нас є вже два чаї, вони ще не з'явились в магазині.
прям по максимуму якось, по, кра- по красоті.
Друзі, якщо віднестись до чайної саме церемонії, до ритуалу, як знаєш, випити, ти будеш спішити, ти розіб'єш посуд, все не вийде, негарно. Ти маєш до цього підготуватися, це ритуал. Зараз я буду спілкуватися з собою, з розумом, з підсвідомістю, з чаєм, з чим завгодно. Зараз іде е, ну, такий уважний процес чайної медитації. Тому важливо створити певний антуражик, розкласти предмети, які тебе наповнюють, цінні для тебе. Можна запалити свічку.
Mm.
Благовоння я не рекомендую на перших проливах, бо воно буде збивати відчуття чаю в кінці, там, коли ти вже розумієш, я чай зрозумів, класно, стан пішов, але я хочу ще його допити і хочу ще щось додати, можеш благовоння запалити, димку підпустити, аромату якогось створити.
Да. <laughs> Пішов по комнаті димок.
Музика. Музика має відповідати ритуалу, і якщо ти увімкнеш якийсь рок, це, це буде, ти просто втратиш цей стан і спаскудиш взагалі весь ритуал. Подорож, медитація, і це дійсно, ну, це захоплює.
Ні, чай, чай, чай.
Мені подобається, я чотири роки цим займаюся.
Mm.
Геть інше. У мене ж зараз геть інше пішло.
Він дуже смачний.
Ти відчуваєш це, коли ти повністю його випив, прижати язик до ньоба, і там солодке є.
Один з найсмачніших чаїв.
Ну, щось таке солодке. Ну, реально, реально крутий чай.
Хм.
І недорогий.
Да.
Недорогий, геть. Скільки? Пів, півтори. тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Щось, друзі, да, півтори тисячі гривень за млинець триста п'ятдесят сім грамів.
Ну. Це за, за млинець.
Скільки його треба пити, якщо ти п'єш вдвох десять грамів з головою? Тобто тридцять п'ять чаювань за тисячу п'ятсот гривень. Це менше п'ятдесяти гривень за крутий ритуал.
Ну.
Звісно, якщо ти порахуєш, скільки чайний пакетик коштує, тут не, не варто просто порівнювати. Там буде зовсім інше відчуття, інша якість. Ти реально за сорок, за п'ятдесят гривень отримаєш досить багато. Хороший, багатий досвід. І він підіймає енергію.
Гарно. Він підіймає енергію.
Прям фух, таке, да.
Але мені хочеться дихати, мені хочеться повільні рухи робити.
Угу.
Ну, я не знаю, які там далі будуть.
Які далі рухи включать.
Да, але я зараз відчуваю, що я хочу дихати.
Ще треба обережно, не перепити, вгадати з часом. Шупер, він підіймає енергію, не потрібно пити після заходу сонця, або навіть якщо влітку до заходу сонця, після шостої от вечора я не рекомендую пити. Шоста – це, мабуть, крайня межа, якщо ти лягаєш спати там близько дванадцятої-одинадцятої години, тому що ця енергія, залишковість оця, вона може залишатись до п'яти до шести годин в тілі. Треба усвідомлювати.
А так просто вона сама по собі, хоча може бігати.
Щось, щось дійсно унікальне, я прям здивований.
Дуже солодкий зараз.
<laughs> Здивований цим чаєм. Я думав, що мене вже нічим не здивувати, стільки пуерів. Більше ста пуерів я пропив в своєму житті. У мене більше вісімдесяти дегустацій саме шупуеру вже відзняті на каналі. Оце щось особливе.
Це дійсно. Ну, я не так багато пив, але дійсно це один із самих цікавих.
Відрізняється прям.
Да. Ну, і, бач, я не брехав, коли кажу, що це геть інша історія. Дійсно. До речі, нещодавно зробив трохи так побалувався, змішав два пуери. Ну, у мене їх було небагато, да.
У, я колись грався, я чотири пуера міг <laughs> змішувати.
І це цікаво. Чотири змішав. Там ти ж всі проливаєш. Ну, по відчуттям більше все робити.
Друзі, якщо прям взятись за канон, чайний канон, там тільки джерельна вода, яка спадає з гори, не з-під землі, не з колодязя, гірська вода, але ж не у всіх є доступ до цього.
Да. Да, вода. Щоб якомога було менше солі.
Так, канон він дуже жорсткий, ми можемо зараз відходити від цього канону. Головне, щоб ти отримав, отримала задоволення від цього. Є деякі норми, правила, які не можна порушувати, а є деякі, які прям, ну, волю можеш
Ого.
вмикати.
Зараз, зараз геть так.
Ух, міцний.
Якийсь потужний, прямо аж язик жався на це.
Хм.
<laughs> А тут вже є якась масляна.
Ух.
Ого, навіть сильно, він прямо зжимає.
Щільний такий вух.
Сильний. Ні, є ма... мене прям зараз по всьому роту це масло. Цікаво, це якісь у нього стадії чи що?
Угу. Ух. Як я в якомусь ролику казав, вжух, вжух.
Що, що? Жук, жук, я ти такий, як треба. Чай по дев'яносто дев'ять центів.
Друзі, це все брехня, він бреше.
Ну. Я думаю, зараз ще проп'ємо цей. Можна буде розкрити ці моменти.
От наша, наша істинна природа — це надихатися всім живим, що навколо.
Да. Але маєте вивчати ще дні. Життя циклічне, тому бувають дні, в які ви що б не робили, що б не пили, вона все буде проти вас. Навіть якщо вам здалося, що вона дала вам енергію, цей день природа і світ дали тобі, щоб ти, бляха, відпочив. Насолодився нічим. Що, ну, що й треба вчитися.
Спо- спокоєм.
От просто нічим. От вміти насолоджуватися, радіти тому, що у тебе те уже усе є.
З недавніх пір ми почали розширюватись в своєму чайному магазині. Ще нема, але вже пробується, куштується щось окрім шупуерів.
Ну.
Шупуер улюблений чайочок, класний, активний, так як ми займаємося спортом, рухаємося, воно дуже класно поєднується. І кордіцепс, про нього я трошки пізніше розповім.
Да.
Тут є чай «Східна красуня». Я не буду спекулювати, давати лишню інформацію. Друзі, пішло розширення.
Є тільки, да.
Я хочу ще дома відзняти це прям.
Да, да.
Про цей чай хочеться розказувати. Не тільки про чай. Взагалі, знаєте, от коли ти береш якийсь курс на ріст, в тебе в житті починає з'являтися все, про що ти хочеш <laughs> розказувати, бо це дійсно працює і поліпшує життя. А, друзі, що в нас є?
Да.
В мене мама робить прикраси на основі справжнього каміння, перевіряли, палили запальничкою, розглядали під світлом прожилочки, чи нема пузирків повітря, які кажуть про це, про те, що це скло або якісь домішки.
І я хочу вам показати зблизька, як це круто виглядає, тому що цей продукт — це те, що я дійсно хочу рекламувати, продавати. По-перше, натуральне каміння. По-друге, робила моя мама вручну все це повністю. Це творчість, друзі, це хендмейд зі своїм смаком, свої композиції. Це, це творчість, це гарно.
Я вже собі начепив одну. Він каже, жінкам, а я собі забрав, кажу, мені подобається.
Kuta Shigavarana Kava Para Patale Kalindi Vanye Kuta.